Велика трагедія для двох маленьких сіл на Київщині. У Яблунівці переповнена пасажирами десятка влетіла в дерево. Шести людей у машині, а вижила тільки одна пасажирка. Кореспондент сьогодні Сергій Нікіфоров побував на місці трагедії і з'ясовував усі обставини.
Ось як виглядало місце аварії. На некрутому повороті водій чомусь поїхав прямо і врізався в дерево. На звук удару вийшов пан Валерій, він і викликав надзвичайні служби.
Фонариком блимнув, машина втулена, ніякого шевелення, ні движення, нічого. От чудово, тут зразу став і поліцію визвав.
Людей в машині було шестеро, чотири хлопці з сусіднього села та двоє місцевих дівчат чотирнадцяти і шістнадцяти років. Вижила тільки одна пасажирка. Куди їхали і чому поспішали, невідомо, каже голова сільради. Вона була на місці трагедії однією з перших. Впізнавала загиблих і повідомляла страшні новини теж вона.
Боже, це ж моя, це ж моя, це ж мого села дитина. Боже, давай, дивлюсь, дійсно, давай тоді дзвонить уже матері цій. Кажу, твоя Таня дома, Оль. А вона каже, да, дома, так і так, все нормально. А що, кажу, а ну подивися, може її немає. Вона, бідолаха, приходить, каже, ні, Валя нема. Кажу, е, Оля, їдь сюди, я тут на місці, вони попали в аварію.
Тетяна та Ірина жили на одній вулиці, будинки через дорогу, дружили з дитинства. Тетяна загинула, Іра в обласній лікарні в Києві з численними травмами.
Кажуть, і вирізали там їх, бо не можна було повитягувати, і міліція, і швидка. Усі в морг туди позавозили їх, це вони в Макарові. В Макарові зараз там у морзі. Ну, коротше, ще цю дівчинку привезуть, оце, о, оце мого кума, це що насмерть убилася. Угу. От, а ця в лікарні, я дзвонила тільки що, то сказали, що її оперують.
Уже вдень про страшну трагедію нагадували тільки похилений паркан та дерево зі здертою корою. Гальмівного шляху на дорозі не було. Чому водій вилетів на узбіччя, єдиної думки немає. Хтось каже пив, хтось каже не пив, хтось каже, його засліпила вантажівка, що рухалася назустріч. Та єдине, з чим згодні абсолютно усі, швидкість була далеко за сто кілометрів на годину. За фактом аварії поліція порушила кримінальну справу. Сергій Нікіфоров, В'ячеслав Вендичанський. Сьогодні канал «Україна».